Поставили.
І так, починаємо ми з розбору домашнього завдання. Ось був надім номер 228 зі сходинок, другий варіант. І є запитання. Перше, вам треба було зобразити на координатній площині множину всіх точок, в яких х дорівнює двійці, а y довільне число. Так, ну треба було зобразити координатну площину, або ми ще кажемо декартову систему координат 0, y, x, 1, 2. А на вісі х взяти точечку 2. Тепер дивіться, якщо y можуть бути будь-які, бачите, всі точки, у яких y будь-який, а x дорівнює двійці, лежать на прямій, яка паралельна вісі y. Тому неважко здогадатися, що множина точок, яка буде задовільняти ось ці умови, це така пряма, яка паралельна до вісі y. Так, друге було яке? У вас y в полосі між мінус одиничкою та четвіркою включно, а х будь-яке число. Тобто на х обмежень немає, а y у вас між цими двома лініями. Будь-яке. Ну, тоді треба було на вісі y позначити ці два числа, мінус 1 і 4. І всі числа, які між ними, вони теж нас будуть задовільняти. А так як ікси будь-які, так, нехай це буде четвірка, це мінус 1, і ви проводите просто дві прямі паралельні, бо х будь-яке число. І що тоді буде? Множина всіх точок – це всі ось ці, так, заштрихуємо, числа, які знаходяться між цими двома прямими. Бо, дивіться, y будуть саме між ними, так, це в нас вісь y, а х будь-який. Тобто множина точок в даному випадку – це така полоса. Так, ну і третє було найскладніше. Третє було таке. Множина точок, таких, що модуль х більше або дорівнює за 1, а модуль y менший за 3. От дивіться, які ікси підійдуть нам? Ікси, які або більше або дорівнюють одиничці, там, бачите, модуль, або менше або дорівнюють мінус одиничці. Бо, наприклад, вам підійде число мінус 2, мінус 3, так? Тобто вони лівіше одиниці. А тут, навпаки, модуль y менше за трійку. Підійдуть додатні, які менше за трійку, і такі ж самі від'ємні. Тобто можна сказати, що y буде ось в цій межі. І тут, і там будуть полоси. І там, де вони перетинаються, це і буде шукана множина. Ну, це таке складене завдання, скажімо так, можна сказати, навіть олімпіадне. І так, нехай на вісі іксів це в нас 1 і мінус 1. Ось числа, які знаходяться по модулю, у яких ікси будуть більше за одиничку, знаходяться правіше такої вертикальної лінії, або лівіше, зараз, такої ж самої лінії, яка проходить через мінус 1. Ось те, що зараз я позначила, це множина точок, де ікси в нас менше по модулю, навпаки, більше по модулю за 1. Так. <clears throat> Y, X. Так, а тепер тут трічку відмічаємо 1, 2, 3 та мінус трічку, мінус 1, мінус 2, мінус 3. І тут між ними, але так як знак строго менше, тут роблять таку пунктирну лінію. І ігреки, це давайте іншим кольором, фіолетовим, це те, що між ними. І де ці дві множини перетинаються, це і є наша шукана множина. А де вони перетинаються? Ось тут, бачите, ось така полоса вийде. І ось тут. Те, що червоним кольором, це і є шукана множина точок. Так, якщо це зрозуміло, давайте перейдемо до нової теми. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 23 чого? Квітня. Класна робота. І сьогодні ми будемо з вами розбирати таку тему, як, чекайте, графіки. Так, тема уроку – графіки. Графіки якихось явищ. Да? Наприклад, що це можуть бути графіки?
Що це можуть бути за явища? Наприклад, зміни температури в залежності від часу. Чи, наприклад, зміна росту в залежності від віку дитини, так? Ну, зміна успішності в залежності від часу, так, як учень вчиться, так? Дивіться, завжди повинні бути дві якихось величини, щоб ми могли побудувати графік. Це наші, умовно кажучи, x і y, але вони можуть іншими буквами позначатися. Я думаю, що зараз ми перейдемо в режим підручника, і ви зрозумієте, про що я кажу. Ось, наприклад, хтось вимірював температуру на метеорологічній станції впродовж доби через кожні 3 години. В час ночі температура була мінус 3, в 3 години ночі мінус 4, у 6 ранку мінус 6, потім о 9 мінус 3, о 12 плюс 1, 15 4, потім 0, мінус 2 і мінус 4. Тобто, що означає ця табличка, мені здається, зрозуміло. Ось тут позначається час в годинах, а тут температура в градусах Цельсія. Тому дивіться, ми отримали дві величини. Перша показує час, друга – температуру. І їх можна позначити на координатній площині. Якщо першу вважати за х, а другу за y, дивіться, якщо ми ці точки зобразимо на координатній площині, де вісь іксів – це буде час, а y, вісь y буде означати температуру в градусах Цельсія, то ми побачимо, що ці точки утворюють ось таку, бачите, лінію. Якщо б ми вимірювали температуру кожну годину, ця б лінія була більш така, бачите, більш суцільна. Ну, якщо ще частіше, ми б побачили, що там кожну хвилину, наприклад, що ця лінія утворює ось якусь таку криву. Ось ця крива і називається графіком залежності температури від часу. Ну, впродовж якогось конкретного дня. Тобто, що показує графік? Графік показує залежність однієї величини від іншої. Наприклад, графіки можуть бути формул якихось. Ось, наприклад, у нас формула y дорівнює 2х. Ми беремо різні значення іксів, отримуємо за цією формулою, підставляючи різні значення y, потім будуємо ці точки, поєднуємо їх лінією. Це теж буде графік. Ну, давайте тепер Будемо вчитися читати графіки. Я трошки зроблю більше. Ось номер 1255 ми запишемо в зошиті, але перемальовувати цей графік не потрібно. Читаємо умову. Запишіть в зошиті номер 1255. І так, на рисунку зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Якою була температура о 4 годині, о 6 і так далі. Так? Тобто, дивіться, в нас є графік, я трошки його так посуну. І нас запитують, якою була температура о 4, о 6. Де в нас температура? Ось тут градуси Цельсія, бачите, вони можуть бути додатніми, від'ємними. Тут підписано. А тут в нас час. Так ось вам треба вміти прочитати графік. Якщо вас запитують температуру о 4 годині, що ми повинні знайти? На шкалі, давай, Міша, скажи. На шкалі час, знайти четвірку, так?
Треба 4 по іксу, і це буде
І подивитися, де точка на графіку, так? Ось вона, всі бачать?
мінус 4 по ігреку.
Так, так і напишемо.
Тобто мінус 4 о четвертій годині, мінус 4.
Давайте так напишемо. Якщо Т дорівнює 4 години, стрілочка така, яка означає тому, температура, це час, а тут температура буде великою літерою Т. Давайте так, щоб їх відрізняти. Температура, Міша сказав вірно, мінус 4 градуси Цельсія. Так, Міша продовжить, якщо температура 6 годин. Чому дорівнює тому?
О шостій годині було мінус 4,5.
Ось, 6. Ні, це 5, дивись, в тебе одна поділка – це 1. Якщо дві поділки – це 2, тому мінус 5 градусів Цельсія.
Мінус 5.
Так, якщо температура була 10 годин, ой, не температура, а час був 10 годин. Тут температура о 10, яка була?
Мінус 2.
Щось так, холодненько було. Це було взимку, мабуть.
Угу.
Так, далі, якщо Т дорівнює 18 годин,
Це в нас було 5 плюс 5.
плюс 5, згодна. Всі бачать, діти, хто не розуміє, давайте запитуйте, бо такі завдання потім будуть на контрольній.
О 22 температура була 0 градусів.
Так, о 22 годині.
Температура була, ось, бачите, діти, в 22 годині температура була 0 градусів. Так, ну Міша це зрозумів. Чи були запитання?
Я продовжую.
Ні. Ну, давай ще другий пункт. Да? За цим графіком далі що нам?
О котрій годині температура повітря була 5 градусів Цельсія і мінус 2 градуси Цельсія?
То тут навпаки відома температура, да, температура 5 градусів Цельсія. А в якому часі?
О, це було, ну, це о 18 годині було.
Так, а ну-ка не поспішай. Міша, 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 ти мене чуєш? Не поспішай.
А,
Дай дітям теж подумати, вони не встигли записати. Ну, який сенс? Ось що ми робимо. Знаходимо 5 годин. Ось вони, так? О, 5 градусів. Ось, бачите? Проводимо лінію до тих пір, коли ця лінія перетне графік. Ось вона перетнула в двох точках. І дивимось, який час відповідає мені.
13 і 18.
І 13 і 18. Записали 13 годині і 18 годині. Бачите, може бути два значення. Так, якщо температура була мінус 2 градуси.
Вона була о 3 годині і о 10
Ось, бачите, таку лінію проведемо. А ще в одній.
і о 23.
Ось, бачите, раз, два на графіку, точка, в якій температура мінус 2. І 23, так? 23. Тобто Т дорівнює 3 години, 10 годин і 23 години. Так, ну давайте вже Міша і цей номер закінчить. Втретє, що нас запитують?
О котрій годині температура повітря була нульовою? Це ми знаємо о 22 і о 13.
Тобто це точки перетину з вісю іксів, так? А ще о другій, об 11.
А, точно, о другій.
А чому? Бо у цих точок, які лежать на вісі іксів, y дорівнюють нулю. Тобто температура нульова у точок, які лежать на вісі іксів, можна так сказати. Тобто температура дорівнює 0 градусів Цельсія, коли, можна так написати, час був який? 2 години,
2, 13 і 22.
що 13? 11, 11, так?
11.
І 22.
Так, четвертий пункт. Якою була найнижчою температура в якій годині?
Найнижчою температурою була мінус 5, і це було о 6 годині.
Найнижча. Так, це буде мінус 5 градусів о, так і напишемо, 6 годині. Так, п'яте. А найвища?
Найвища це була 7 градусів о 16 годині.
Так, згодна, ось бачите, 7 градусів Цельсія, тут це теж Цельсія, о 16 годині. Протягом якого проміжку?
Якою була найнижча? Так.
Протягом.
Протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від нуля і вищою за нуль?
Так, давайте так, нижче за 0.
Нижчою з 2 години по 11
Скільки? Тебе не питають, скільки годин?
і з 22
Ось, бачите, діти, ось тут вона була нижче, тобто з 2 по 11 це 9, так?
11, 11 годин і 2, 13 годин.
І ще 2. І ще 2, так, 11 годин. 11, так? Тут у вас буде, ну, 11 мінус 2 буде 9,
А чому 11? А, ой, точно.
і ще плюс 2, тобто 11 годин, а вище за 0, ну, це можна не просто від 24 відняти 11, так?
13.
Так. 13.
Те, що я й хотів сказати. На нижче.
Так, і сьоме. А сьоме теж,
Протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалася, знищувалася?
давайте так, підвищувалася стрілочка вверх, вгору.
Протягом. Протягом.
Ну, не поспішай, Міш, дивись, підвищувалась, так? Де в нас? Ось тут, вище.
Я розумію, що таке підвищувати.
Ну, ти розумієш, ну ти ж пояснюєш, ми ж зараз з усім класом спілкуємось, так?
10 годин вона йшла вверх
А потім інший час, тобто 10 годин.
і 14 годин вниз.
Зменшувалась
Угу.
14 годин. Так, Міша молодець, коли відповідаєш для всього класу, треба, ну, не тільки показати свої знання, ти їх показав добре, але пояснювати, щоб всім було зрозуміло, бо це новий матеріал. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі.
Угу.
Так, йдемо далі.
Дивіться, ось цей номер буде у вас найден 1256, він такого самого типу. А тепер давайте візьмемо 1257. У нас ще час є 4 хвилинки, так? Ну, давайте швиденько. Може, я вас затримую трошки на перерву, бо я запізнилася. Давайте так, щоб я вас не затримувала, будемо поспішати. Юля Цвік підняла руку. Так, дивимось. На рисунку зображено графік зміни температури розчину під час хімічного досліду. Ось він, бачите, рисунок 163. Тобто хтось там щось, якийсь хімічний дослід робив, температура збільшилась, а потім впала. У вас, оберніть увагу, ось тут час в хвилинах, бачите, через кожні дві клітиночки стоїть поділка, яка кратна 10, да? Тобто 2, 20, 20, 40, 60, 80. Тобто одна клітинка – це скільки буде, діти? 10, так? А тут температура теж дві клітинки – це 10, 4 – 20. Зрозуміло, так? Тобто одна клітинка дорівнює чому? Не чую.
Дорівнює.
10.
5. Одна клітинка 5, бо дві клітинки 10. Так, а тепер дивіться. Перше, що вас запитують, за графіком треба з'ясувати, якою була початкова температура розчину. Тобто в 0 хвилин початкова яка була температура?
10 градусів.
Так, значить, пишемо Т дорівнює 10 градусів Цельсія. Друге запитання. Якою температура була через 30 хвилин?
30 градусів по Цельсію.
Ось, бачите, ось у нас 30 хвилин. Так, Юля права, через 30 хвилин Т дорівнює 30 градусів Цельсія. А через півтори години, півтори години – це скільки хвилин?
90.
Молодець, Юлечка. Чому дорівнює температура? Ось 90 – це між 80.
15.
О, молодець. Так, Юля молодець. Так, ну, і третє. Якою була найвища і через скільки годин після начала? Найвища температура.
Найвища була 45 градусів, і це було після 60 хвилин.
Да, через годину, да?
Після часу. Да.
Через одну годину. Так, і четверте. Через скільки хвилин температура була 35 градусів? Ось тут не поспішайте, де у вас 35? Ось, так? Бачите?
Після 40 хвилин.
І ще одна точка, вона ж потім підвищилася, а потім знов піднизилась. 40 хвилин і...
40 і 70.
Так, вірно. Значить, напишемо наступне.
Температура дорівнювала 35 градусів Цельсія через 40 хвилин і 70 хвилин. Так, ну, цей номер ми виконали. Дивіться, діти. На дім вам буде ось таке завдання, 1258 номер. Тут цікаві речі. Давайте подивимося, що це таке. У нас є одна хвилинка ще, щоб закінчити. Це номер. Юля і Міша отримують по десяткам. Використовуєте зірочки?
Ні.
Ні. Добре, тепер дивимось на малюнок 164. Це графік руху туриста. Тут показана відстань від його дому до того місця, де він знаходиться, а тут час. І тут є такі цікаві фрагменти графіка, бачите, такі плоські місця. Тобто спочатку, дивіться, через годину він був на відстані 60 км від дому, через 2 години 120, а потім годину відстань не змінювалась. Що це означає? Що він не рухався. Це була зупинка. Годину він відпочивав. Потім він повернувся назад, да? Тобто він через 4 години був на відстані половинка між 90 та 60, тобто одна поділка – це 15, 75 кілометрів. Да? Потім він відпочив півгодинки і став рухатися ще назад, бачите? І повернувся додому. Ось за цим графіком вам треба буде відповісти на питання, які у вас тут є. І завтра це звіримо, бо щось подібне буде і на контрольній, яка вже буде у четвер. Завтра ми продовжуємо спілкуватися щодо графіків і будемо готуватися до контрольної роботи. І так, домашнє завдання таке. 1258 і ще один номер 1256. Так, до зустрічі завтра. Самостійні ваші перевірю трошки пізніше. Все, тоді до зустрічі.
Я докину трішки пізніше, коли я зможу писати.
Так, Міша, добре.
Не факт, що завтра я їх докину.
А в тебе з рукою, так, щось?
Так.
Погано.
Хотів там молодшому двоюрідному брату дати іграшку, а двоюрідна сестра мене ногою вдарила по руці, то я палець не можу зігнути.
Ну, дуже погано. Все, добре, тоді до зустрічі.